Наступна частина – це вже третя. І в цій частині я хотів би розповісти про відмінності цих чудових мультитулів. Відповідно, NexTool Light Wrench W один і W два. W два ось, тому що він має плоскогубці, він має гострогубці і він має кусачки. В цьому основна і різниця. Версія W один має такий самий розводний гайковий ключ. Розкриття губок максимальне, в сантиметрах тут вказано, два з половиною, тобто двадцять п'ять міліметрів, ось тут чудово видно. Закривається дуже класно, можна відкрутити, змастити, якщо є бажання. Все тут є на зірочках, зак-, е, все закручено. Ось, будь ласка, все можна розкрутити, все змастити, все почистити, якщо буде бажання, можете це зробити, обслугувати, обслужити, правильніше навіть буде сказати. Різниця в чому? В тому, що ось у версії W один тут також є плюсова викрутка, але вона тут інша, бачите? Вона прям, ну, тонша. І, шановні мої глядачі, я вам це кажу не для того, що я побачив різницю між тим, що на версії W один викрутка тонша, а ось тут викрутка квадратна, так, ти такий розумник. Ні, звісно, ні. Я хотів вам сказати це для того, що так як я сам чоловік і мені ці речі дуже подобаються, то, відповідно, я б хотів, е, вам показати різницю. У версії W два, ось, яка з плоскогубцями, тут от квадратик перехідничок. Думаю, вам видно. Всередині тут магнитик. Тут люфт буде ось такий мінімальний, тому що викрутка товста. Відповідно, чікс, і все чудово. Але, шановні мої, зверніть увагу, тут та квадрат, прям квадрат-квадрат, а на версії W один абсолютно такий самий пакован з бітами, абсолютно такий самий. Але тут викруточка та отака, а тут отака. І тут буде люфт. Тому не хвилюйтесь, якщо буде люфт, не бійтесь. Це нормально. І по інструкції, до речі, ще один такий момент. У версії W один, ось у цій, тут збоку на пакуванні написано, що потрібно перехідник з бітою надягати от сюди, на мінусову, відповідно з відкривашкою. А, шановні мої, якщо ми так зробимо, то нічого не буде, воно буде крутитись. Помилку знайшов MY CAMPING, так? А тут все нормально. Переходьте, дивіться мої відео, підписуйтесь всюди, величезне дякую.